Христос рождається! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі браті і сестри, гості, прихожани нашого храму, діти, всіх вітаю з Різдвом Христовим. Велика радість явилася на світі. Велике торжество прийшло в кожну домівку. Господь приходить для того, щоб спасти людину від пітьми, від гріха і вказати їй шлях радісний, щасливий і вічний. Богомладенець Ісус Христос народжується в місті Віфлеємі. Віфлеєм в переводі з єврейської мови означає «дім хліба». Господь прийшов для того, щоб всіх нас накормити, нагодувати своєю благодаттю. Є два шляхи для того, щоб прийти до Христа. Це є простий шлях, простота дитяча. Це пастухи, яким явився ангел і сказав, що в місті Віфлеємі народився Господь наш Ісус Христос. Ми знаємо, що Іудея була під Римською імперією. І імператор Август повеліває всім піти і зробити перепись свого народу. І Марія Діва з Іосифом приходить в своє місто для того, щоб також взяти участь в цьому переписі. Але коли вони прийшли в Вифлеєм, вони не знайшли там місця. Вифлеєм закрив свої двері для Господа. Хоча всі чекали Месію, про нього говорили, про нього спорили, толкували пророчества, але коли він прийшов, прийняв убогий вертеп, туди, куди заганяли тільки на ніч тварин. І написано, що коли настало час родити Діви Марії, вона родила і сповивила не в царських палатах, не в теплих ліжках, а там, де тварини своїм подихом зігрівали Богомладенця Христа. Не знайшлося гарних і чистих, теплих пелен, а тільки те, що вкушали тварини цю їжу, вони обігріли і поклали Богомладенця в яслі. Написано, що по преданню ні одна тваринка не взяла той ніч ні одного смаку цієї соломи чи сіна, для того, щоб не лишити обогріву Богомладенця Ісуса Христа. Ми знаємо, що також прийшли і волхви здалека. Це інший шлях до Христа, браті і сестри. Це важкий і трудний шлях, де люди навчають, читають, досліджують.
І вона приводить їх до Христа. І хочеться сьогодні всім побажати, щоб ми знайшли свою дорогу до Христа. Господь приходить для того, щоб примирити людину з Богом. В той рік написано, що не було війни, хоча до цього кожний день була війна. Господь примиряє людину з людиною, людину з Богом, землю з небом. Тому що Господь приходить на землю спасти кожну людину. І нехай наше серце, наша душа, наш розум будуть тими яслями Богомладенця, що вмістився невмістивий Богомладенець Христос. Ангели воспівали, люди славословили, мудреці приносили дари. Як же нам святкувати сьогодні свято Різдва? Сьогодні спори, розділення, безпідставні звинувачення одне одного. Но ми забуваємо, що Христос приносить мир. Він приносить мир в кожну душу, в кожну серце, в кожну родину, в кожну людину, яка хоче пізнати Христа. І якщо ми будемо шукати і очищати своє серце, свою душу від гріхів, від пітьми, від заздрості, від злоби, від ненависті, від своєвілля, від своїх вчинків, які противні Богу, ми не знайдемо ніколи спокою. Людина знаходить спокій тільки у Бозі і з Богом. І хочеться сьогодні, браті і сестри, сказати всім, скільки ненависті в нас живе. Святий Іоанн Златоуст говорить такі слова: якби ще сьогодні народився знову Христос, його би заново розіпняли. Єрусалим приготовив Спасителю Месії хрест. Віфлеєм закрив двері своїх домівок. Що ж ми з вами приготуємо? Волхви принесли дари: золото, ладан і смирну. Самий більший дар Богу, браті і сестри, це вірність Богу, це виконання Його заповідей, які є вічні. І коли сьогодні люди спорять, пишуть книжки проти Христа, скільки течій, скільки навчань є, тому що вони відчувають живого Христа. Вони не хочуть прийняти Його і вирішили з Ним боротися. Но в цій боротьбі вони ніколи не виграють. Вони завжди програють. Тому що Христос є Альфа і Омега. Він є початок і кінець всього.
І хочеться сьогодні нам всім побажати, щоб ми знайшли свою дорогу, щоб ми знайшли свою стежину, свій шлях до Богомладенця Ісуса Христа. Прийдіть сьогодні до ясель, до цього вертепу, як ті пастухи в простоті. Вони послухалися слів, що сказав ангел. Чому Ісус Христос приходить як немовля? Чому не в іншому, як царю, як в славі, як переможець? Тому що ми, як діти, шукаємо завжди отої зірки Віфлеємської. Ми огрубівші. А коли ми чули вітання наших дітей, як загорялися посмішки наші, як сіяли наші очі, тому що це є простота, це є любов. А коли ти лукавий, ти вже дорослий, ти чекаєш доказу якогось, тобі потрібно аргументи, а діти приймають на віру. І дай Боже нам оцеї дитячої віри. І я бажаю, щоб ми всі, хто сьогодні прийшов, просили Бога Младенця Ісуса Христа не тільки для себе, не тільки собі, а за всіх, кого ми знаємо, хто не пізнав Христа, хто черствий, хто самовпевнений, і він думає, що це йому все підвласно, він все може. Ну апостол Павел говорить такі слова: «Все можу, укріпляючи мене Господові». І я бажаю, щоб Господь укріпив наші духовні, тілесні сили, фізичні, щоб ми пізнали Христа і були носіями цієї благодаті, як пастухи, як ангели, славословили і прославляли не тільки словами, а саме головне своїми вчинками. І нехай Господь, Богомладенець, просвітить кожну родину, кожну сім'ю, нашу Україну. Тому що спори про те, що прийде Месія для якогось народу, але Він прийшов для всіх. І ті, хто сьогодні спорять про календар, щось доказують, вони забули, що не в цьому сенс Різдва, а для того, щоб ти пізнав Христа. Ми сьогодні можемо спорити, доказувати, але самого відчути, прийняти Христа, ми закрилися, тому що там є злоба. І я бажаю, щоб Господь дарував радість, дарував мир, дарував спокій, дарував нам відчуття подяки Богу, не тільки просити, а вміти подякувати Богу. Я сьогодні вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, з цим щасливим, радісним, спасительним святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Особливо хочу привітати сьогодні матерів, які похоронили своїх воїнів, синів і дочок. Хочу привітати дуже тих молоденьких вдов, які сьогодні залишилися одними. Хочу сьогодні привітати всіх сироток, які не по своїй волі залишилися сиротами. Хочу сьогодні привітати кожного солдата і солдатку з цією радістю, яку Господь дає на землю. Люди воюють, а Господь призиває людей торжествувати. Господь призиває людей до миру. І нехай Господь просвітить тих, хто війшов в цю таку страсть війни, щоб Господь послав їм розум, що Господь не дав заповіді вбити, а Господь дав заповідь: плодіться і розмножайтеся, і творіть добро. Я сьогодні вітаю всіх тих, хто немощний, хто в лікарні, хто на праці, хто знаходиться далеко за межами нашої неньки України. Вони також слідкують за нами. І дякую за ті служби, за проповіді, як вони кажуть, що вони оживають, вони живуть цим духом віри Христової. І я вітаю всіх вас, браті і сестри, прихожан нашого храму, жертводателів нашого храму, тих, хто співає на крі, хто прибирає, пече просворки, на касі, молодь нашого храму, хто освічується все, пономарів наших. Тому що ми сьогодні єдина сім'я, яку хочуть сильно розбити, посварити і розділити. Але своїм трудом, своєю вірою ви йдете за Вифлеємською зіркою, яка веде до ясен Ісуса Христа. Я всім дякую жертводавцям, тому що все, що ми бачимо сьогодні в нашому храмі і околиці, на подвір'ї, це чиєсь труд. Це хтось поділив свою зарплату, свій дохід, свою пенсію, свої студентські доходи, свої зберігання дитячі. Хтось хоче, щоб тут була жертва Богу. І це ви уподобляєтеся тим волхвам, які принесли дари. І я бажаю, щоб ви завжди мали що дати і ніколи не просити. І сьогодні особливо ми підготували подарочки такі різні для тих, хто сьогодні в лікарні. Ми підемо в лікарню, хто переселенці, хто одинокий. Кого ми не забули, ми постараємося всім дати. Я тільки даю, передаю, але це ваша жертва. І я бажаю вам всім вифлеємської радості, щоб Богомладенець Ісус Христос укріпив нас духовно і тілесно, дарив нам стійкість нашої віри, щоб цей кораблик, який називається Українська Православна Церква, віра Христова, щоб ніяка хвиля не похитнула, щоб ми приплили до пристанища вічної радості, там, де немає ні скорботи, ні печалі, а є Христос.
Є Богомладенець, який надає все те, що необхідно для життя земного і вічності. Вінчую вас цими святами, цим Рождеством, Ісусом Христом, щоб ви всі свята впровадили, інших дочекали, від століть до століть, щоб вам Бог дав довгий вік. Христос рождається! Ці дні називаються святки, це святі дні від Різдва і до Богоявління, до Хрещення Господня. В середу і п'ятницю немає посту. Розговляйтеся тільки так, щоб собі не нашкодити, хто особливо соблюдав піст. Спокійно, мирно, бо скільки не їж, толку такого не буде. А радість дає Христос. 3 дні свят. Ідіть, колядуйте. Хто каже, а ви мене тоді колядуйте. Пам'ятайте, що ми святкуємо з Христом. Не з якоюсь національністю, з народом. Якщо ви кажете, що ви не сьогодні чи не пускаєте, то ви ставите себе вище. Господь прийшов, в Христі немає національності, Господь вище національності, тому що кожна людина, де би вона не жила, це є творіння Боже. Бажаю всім різдвяної вифлеємської радості. Христос рождається!